І ще один інформаційний тиждень ми починаємо у ньюзрумі телеканалу «Рівне 1». Отже, для вас сьогодні працюють Ольга Міхньов,
Наталка Пастухова. Вітаю вас.
Сьогодні ми розповімо про таке, про що вкотре на своїй вже традиційній конференції звітував голова Рівненської обласної державної адміністрації. Також як рівняни святкують Всесвітній день здоров'я, є у нас погані новини. Зокрема, на вихідних 17-річний юнак підірвався на снаряді часів Другої світової війни. А також у Сарнах даївці затримали чоловіка, який нібито віз у ліс тіло своєї співмешканки, де він мав її на меті закопати. Про це і не тільки, далі детальніше.
Незважаючи на те, що зараз діється в Україні, в Донецьку і в Луганську сепаратисти захватили СБУ, знищують там документи, взагалі роблять погроми. У Донецьку навіть провозгласили Народну Донецьку республіку, в Луганську люди не пускають війська Національної гвардії, а на Рівненщині у нас наразі, скажімо так, більш мирні події. Учора, в неділю, на Майдані Незалежності відбулося народне віче. Воно, правда, не було дуже багаточисельним. Люди прийшли, хоч і небагато, були незадоволені були діяльністю обласної влади, яку, до речі, самі обрали. Особливо людей не вдовольнили кадрові нові призначення, які цього тижня були в обласній раді. І тому вирішили...
Зокрема, призначення двох заступників голови обласної ради, це називається обранням, але насправді люди обурюються, що це було обрання, скажімо так, фіктивне, бо це було все-таки призначення. Ну,
Тому вони вирішили сказати так, на наступне віче треба, щоб прийшли керівники обласної влади наші і прозвітувалися перед народом, який, в принципі, і вибирав керувати нашою області, і запросили їх через тиждень рівно, щоб вони прийшли на віче, народне віче на Майдан Незалежності. І дивіться, не знаю, як називати ці процеси, але, мабуть, це, скоріше за все, вони все-таки мирні. І ще цікаво, що наприкінці минулого тижня цінувальники хорового мистецтва могли потішитися в другій музичній школі. Там відбулося справжнє хорове свято. Діти влаштували, пройшов звітний концерт учнів та викладачів відділу хорового співу і присвятили його 40-річчю з дня заснування рідної школи. Слухачів потішили музикою, виконанні співаків різного віку, виступали групи від 5 років, підготовча група, і молодші групи, і старші, і навіть вокальні ансамблі, і навіть поважні викладацькі колективи.
Ну, масштабне дійство присвячене 40-річчю другої музичної школи.
Так. І сьогодні, да, сьогодні, наскільки я знаю, знаєш, дуже велике свято.
Не тільки погані новини, є і хороші.
Сьогодні у нас День здоров'я.
Сьогодні у нас Благовіщення, чим всіх глядачів вітаємо.
Так, вітаємо.
Так, в другу чергу у нас сьогодні Всесвітній день здоров'я, як ти вже сказала, Наталко.
Кажуть, що українців нема з чим вітати, тому що у нас, виявляється, стан здоров'я наш не дуже хороший, але і це підтверджують фахівці, які так само в поліклініці, але тепер вона зараз називається не поліклініка, а там має довге велику назву таку, провели безкоштовний такий медичний огляд, куди приходили люди і могли перевірити своє здоров'я.
Дуже складно називається.
Але більше про це знає наша колега Ірина Нечипорук, яка була там і бачила все на власні очі.
Вона поспілкувалася як із людьми, які прийшли обстежити, так і з медиками, які, власне, розповідають, що невтішна статистика. Отже, далі сюжет Ірини Нечипорук.
Ірини Нечипорук.
Рівнянка Лідія, як і чимало інших жителів Рівного, у понеділок вранці вирушила у центр первинної медико-санітарної допомоги «Ювілейний». Тут з нагоди Всесвітнього дня здоров'я усі охочі могли виміряти тиск, здати аналіз на рівень глюкози у крові, пройти обстеження щитовидної залози та проконсультуватися у вузьких спеціалістів. Лідія каже, хоч має вдома апарат для вимірювання тиску, вирішила проконтролювати себе у медичному закладі.
Дуже часто міряю тиск, два рази на день. У мене понижений тиск, і я стараюся слідкувати за своїм здоров'ям.
За словами медиків, нині захворювання значно помолодшали. Все частіше з серцево-судинними проблемами звертаються молоді люди, а при нормальному тиску 120 на 80 все частіше у більшої кількості рівнян фіксують гіпертонію.
Якщо подивитися на ту картинку, яка сьогодні, ну, то це можна сказати кожна четверта людина, яка хворіє на підвищений тиск, на гіпертонію. Ось були такі, які якби не знали про свою картинку, тобто про підвищений тиск, але в більшості це люди, які вже постійно контролюють свою гіпертонію.
Загалом, кажуть медики, попри те, що у світі існує понад 500 визначень здоров'я, учені всього світу навчилися його вимірювати. Роблять це за методикою професора Апанасенка за допомогою спеціальної комп'ютерної програми. У неї, окрім іншого, вносять ріст, масу тіла, динамометрію, життєву ємкість легень людини. За цими показниками визначають у балах рівень здоров'я. Низький рівень здоров'я – це 3 і нижче балів, а високий – понад 16.
Рівень здоров'я наших українців на даний час досить низький, всього 0,8%. 82% наших українців помирає від неінфекційної патології. 50% українців мають хронічну патологію. Міжнародні експерти вважають, що до 2050 року населення наше українське може скоротитися до 37 мільйонів.
За словами медиків, здоров'я людини залежить від кількох основних факторів. Серед них раціональне харчування, рухова активність, психічне здоров'я та сексуальна культура. А от левову частку займає все ж здоровий спосіб життя.
Бо я ще чула паспорт взагалі.
Саме цьому у першу чергу й варто вчити з дитинства, переконують медики.
Що так може тут включити звук просто нам.
Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.
І поки владу викликають на віче на Майдан, влада вже звітується. Принаймні, голова Рівненської обласної державної адміністрації сьогодні зібрав журналістів на свою традиційну прес-конференцію, яку він проводить вже в понеділок о 14-й.
Вкотре вже зібрав.
Отже, про що сьогодні йшлось, Наталочка більше розповість.
Ну, голова Рівненської адміністрації підсумував свій перший місяць роботи. Може, він вважає себе здоровою людиною, тому ринувся в роботу так сильно. Вже заступники має, але поки немає ефективного бюджету, робота ведеться надалі. Каже, буде ефективною, обіцяє. В планах підготовка нового обласного бюджету найближчі 2 тижні. А ще залучення інвестицій, передусім в енергоефективність і розвиток місцевих джерел енергії.
Малі гідроелектростанції та торфяна галузь на першому місці. Також голова облдержадміністрації представив журналістам кандидата на посаду очільника обласного управління капітального будівництва. А ще губернатор пообіцяв стати повністю відкритим і пообіцяв свої робочі графіки розміщувати на офіційному сайті обласної державної адміністрації.
Далі є пряма мова, його детальніше.
Послухай.
І якщо комусь буде цікаво, в який день тижня, якими справами я займаюся, кожен зможе подивитися. Там будуть вказані усі наради, які проводяться щотижнево, будуть вказані періоди, коли проводяться прийоми, будуть вказані періоди, коли проводиться робота з документами, і періоди, в які я буду відвідувати чи з заступниками, чи з профільним заступником підприємства та організації нашої області і райони нашої області.
А от громадські об'єднання, які були активними учасниками Української революції надій і гідності, створили власний благодійний фонд. У назву заклали основну ідею доброчинного утворення – фонд підтримки цінностей Майдану. І вже оголосили конкурс на фінансову підтримку проєктів, покликаних розвивати громадянське суспільство та виховувати патріотизм молоді. Більше нам розкаже про це Олена Семенович, вона була там і все знає.
Благодійну організацію «Фонд підтримки цінностей Майдану» заснували у березні цього року. Він не залежить від держави та політиків, не має права надавати допомогу політичним партіям та брати участь у виборах.
Сфера діяльності фонду – це є освіта, охорона здоров'я, сфера екології, розвиток міжнародної співпраці, розвиток територіальних громад, спортивне виховання, сприяння вихованню патріотизму, охорона довкілля, культура та мистецтво.
Благодійники прагнуть допомагати у вирішенні глобальних питань, які піднімали активісти на Майдані. Основний напрям своєї діяльності вбачають у розподілі грантів між громадськими ініціативами, що працюють на розвиток громадянського суспільства. Хочуть, аби громади об'єднувались і ставали більш активними. Водночас нагадують про проблеми людей з особливими потребами.
Ми не будемо замовчувати, що у нас є такі люди, яких чомусь всі рахують інвалідами. Ні, це неправильно. Тому, я думаю, фонд зверне на це увагу, що ми скажемо, що це є громадяни України з особливими потребами. Громадяни України. Це є одна із цінностей. Ми не будемо викреслювати цих людей із суспільної діяльності, які хочуть бути активними, є активними, і ніхто їх не заборонить займатися тими справами, якими вони займаються.
І вже стартував перший конкурс проєктів. Загальний бюджет цієї програми – 81 тисяча гривень. Благодійники запрошують ініціативні групи, ОСББ, недержавні громадські організації до участі. Головне, кажуть, втілювати цінності Майдану. Олена Семенович, Ігор Прокопчук. Новини Рівного.
І на Рівненщині сталася трагедія, яка повинна змусити задуматися всіх, хто їде відпочивати, здавалось би, на пікнік, на природу, не задумуючись про небезпеку, яка чатує на кожному кроці. Трагедія сталася у Зорі цими вихідними.
Рівненського району.
Хлопець підірвався на снаряді. Наскільки відомо, хлопці, які були з ним разом в лісі, гуляли, не бачили, не знали, що вони розводять багаття якраз в тому місці, де знизу на них чатує боєприпас часів Другої світової війни.
Їх було четверо.
Хлопець, який загинув, йому 18 років, він підірвався він отримав множинні рани, від яких він помер у лікарні.
Він отримав повну.
У нас є коментар правоохоронців, які розповідають детальніше, як це було. Послухаємо.
Вчора, в неділю, близько 18 години вечора, четверо підлітків, один з яких лише повнолітній, поблизу села Зоря в лісовому масиві, це в Рівненському районі, розпалили багаття. Через близько 5 хвилин пролунав вибух. Внаслідок цього вибуху 17-річний Петро, житель села Руда Красна Рівненського району, з закритою травмою живота, рваною раною лівої руки та шоковому стані був доставлений в реанімаційне відділення Центральної районної лікарні. Через кілька годин хлопець помер. Його тіло на даний час доставлено в морг судово-медичної експертизи для встановлення причини смерті. Решту підлітків, троє підлітків, неушкоджені та перебувають вдома. Є підозра, що діти не помітили вибухонебезпечний снаряд у землі і розпалили на ньому багаття.
Ось таке.
Це жахлива подія. Ще одна не менш гірша сталася в Сарнах. Там взагалі працівники
У нас є кілька кадрів відео того.
Державтоінспекції затримали чоловіка, який вночі в другій годині ночі на велосипеді віз тіло у мішку. Як з'ясувалося, 45-річний Анатолій захотів поховати свою співмешканку, якій було всього-навсього 34 роки. З'ясували, що чоловік, коли прийшов додому, побачив свою співмешканку у нетверезому стані, побачив біля хати якісь сліди від її ровера, велосипеда і почав з'ясовувати ситуацію, бити її, і отямився тільки тоді, коли побачив, що вона мертва.
У нас є вже мертва. У нас є коментар даївця, який був на місці.
Да.
Під час несення служби в місті Сарни, рухаючись по вулиці Гагаріна, нами був помічений громадянин, який вів велосипед, на якому знаходився зверток, схожий на тіло людини. Громадянин був затриманий, на місце події було визвано слідчу оперативну групу.
Ну і кажуть, що після того, як вирішили його доставити в клінічну психіатричну лікарню, чоловік втратив свідомість, і мало того, що він втратив свідомість, він ще й помер відразу на місці від серцевого нападу. Порушили кримінальну справу.
Ну, правоохоронці, так, за процедурою правоохоронці порушили кримінальну справу за частиною першої статті 115, але, очевидно, її доля чекає, як і всіх справ, коли ймовірного звинуваченого немає вже в живих, то вона, очевидно, що буде закрита. Ось, до кращих новин.
Да, у нас, як ми любимо говорити про наші соціальні мережі, зараз ВКонтакті з'явилася така нова група, до якої, до речі, може долучитися усі. Вона має таку назву, таку цікаву «Плювати на всіх». Тут, правда, закликають не плювати на всіх, а показувати тих, хто це робить. Тому що зараз погода хороша, всі виходять, травичка лізе, квіточки розцвітають, а водії наші інколи забувають, що треба шанувати природу і жаліти людей, ставлять свої автівки в неправильних, скажімо так, місцях. І автори цієї сторінки закликають усіх рівнян виставляти тут в мережі фотографії.
Вже є надходження нові ось.
Да, тут можна побачити різні
Наталочка, пролистай, будь ласка.
матеріали, як ви бачите, ставити всі.
Там підписують готель «Мир», наприклад, зверху, там, де була автівка, це центр міста, це облдержадміністрація.
Отут, дивіться, саме на переході поставлені. Люди сподіваються, автори цієї сторінки сподіваються, що водії, які водять свої автівки, побачать ці фото і в них прокинеться совість, і вони почнуть дотримуватися правил дорожнього руху. Але я ж хочу нагадати, що не тільки водії мають дотримуватися правил дорожнього руху, але й пішоходи, які мають поважати водіїв, так само, як і водії поважати пішоходів.
І завтра до анонсів, повертаючись, нас чекає флешмоб. Учні вийдуть на Майдан Рівного, щоб підтримати всеукраїнську там акцію. Потім у нас з офіційних новин буде засідання міськвиконкому. Про це та все інше, що відбуватиметься в місті і області, ми обов'язково розповімо вас у денних новинах.
І в вечірніх випусках новин.
І основна картина дня вже в вечірніх випусках вас чекає, вже починаючи з 18:45. Наразі ми ж прощаємося з вами, зичимо вам міцного здоров'я і тільки хороших новин.
Дякую вам. Здоров'я, здоров'я, здоров'я. До зустрічі.